Доброго дня! Одразу перейдемо до справи. Спалювати бур'яни на городі чи викидати на гній? Чи, можливо, перемелювати на січкарні або на м'ясорубці з Аліекспресу? Стоп! А чи зроблять дорогу біля Тайстри до виборів 2045 року? Зйомка з повітря. Це відеозйомка з дрона чи голубці з GoPro? Чи варто писати заяву на сусіда, котрий палить багаття? Та чи не напише сусід заяву на іншого сусіда, який не написав заяву на сусіда, котрий палить багаття? Відповіді на ці та інші запитання не знаю ані я, ані наша влада, ані он та чувіха, яка хоче валитися як стара хата. Але давайте прояснимо ситуацію. Насущні питання завжди є, були і будуть. Питання освіти, питання вивозу сміття. Чи не втомились люди від коронавірусу? Чи втомились люди від людей, які втомились від коронавірусу? Та чи не втомився коронавірус від людей? Червона зона, оранжева зона, зелена зона. Та дивлячись на статистику, стає очевидно, що найбезпечнішою на даний момент являється Чорнобильська. Ми не в силі кардинально змінити ситуацію, але дещо можемо. Але всі ми люди, тому давайте проявимо повагу та культуру одне до одного. Адже культура відрізняє людей від тварин. Людино, коли йдеш по вулиці, не сміти, не кидай папірчик під паркан, кинь краще за паркан, так на вулиці буде чисто. Завжди вітайся, будь вихованим, навіть якщо він депутат. Невігласом може бути кожен, а от вігласом ні. Коли бачиш, що сваряться, не будь байдужим. Підійди, послухай уважно, але не втручайся. Дослухай до кінця, піди і розкажи сусідам. Їм буде цікаво послухати. Старайся підвести людей попутно, вони тобі будуть вдячні. А якщо не підвезеш і впізнають тебе, то проклянуть. І наостанок, не чекайте, що хтось за вас щось зробить. І не робіть нічого за когось. Бувайте!